Мега смачні рибні рулетики. Вони розлітаються зі святкового столу в першу чергу. Давайте готувати разом. Для цього нам потрібно взяти слайси червоної рибки, у мене їх дві штуки. Я розрізаю їх навпіл. Далі кожен слайс солю та перчу. Для начинки беру зелену цибулю, можна взяти оливки або маслини, що у вас є. Нарізаємо та додаємо вершковий сир. Це все гарненько перемішуємо та розділяю на чотири частини і викладаю на кожен слайс. Далі я підгортаю краї у слайса і скручую це все в рулетик. Далі викладаю у форму для запікання. У форму я додала невелику кількість олії для того, щоб слайси не прилипли до самої форми. Зверху змащую це все соусом теріякі і запікаю в духовці, температура сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Спробуйте це приготувати неймовірно ніжно, смачно та соковито. Всім смачного!